Двадцятеро людей постраждали під час погрому, влаштованого в аеропорту російської Махачкали. Жителі столиці Дагестанської республіки вирішили, що надвечір до міста привезуть біженців із Тель-Авіва. І з палестинськими прапорами спершу взяли аеропорт в облогу, а потім кілька годин тримали його фактично під контролем. За день до цього дісталося ще й готелю, який запідозрили в прихистку біженців з Ізраїлю. Кадри хаосу і паніки в дагестанському аеропорту зібрала кореспондентка Т С Н Яна Сисарчук.
Розлючений натовп видавлює вікна і вдирається всередину аеропорту Махачкали. Що робити далі, нікому не зрозуміло. Штурмують ескалатори, виламують двері кабінетів, пробігають повз плакати про загрозу тероризму. Шукають євреїв. Тут немає, відповідають налякані співробітники аеропорту. Тоді куди йти, запитують молодики. Відповісти на це ніхто не може. Цей погром світ спостерігає в прямому ефірі завдяки десяткам відео, що негайно розлітаються соцмережами. Знайти євреїв не вдається.
Пассажиров больше нету, я мусор, чем по кайфу говорю. Я что, не мусульман, я не я, я, не Да, я вам честно говорю.
А где они? Всех высадили, а где они? А где они? Куда, в какую сторону ушли?
Я не могу сказать, я просто не знаю, брат.
Стоп-кадр, що облітає весь світ, дагестанець шукає євреїв у турбіні літака. Пасажирів сусіднього борту заганяють з трапу назад.
На борт, быстро все на борт!
Капітан звертається до пасажирів, він помітно нервує і не добирає слів.
На улице разъяренная толпа, которая не знает, откуда мы прибыли и зачем. Вполне возможно, мы тоже попадем под раздачу.
На вулиці євреями називають тих, хто викликає у натовпу бодай якусь підозру.
Я не знаю, узбекский, я...
Його родина з Узбекистану, він лікар, прилетів до Махачкали на практику. Натовп не вірить одразу. У чоловіка відбирають паспорт і лаються, питаючи, чи не хоче той часом надурити їх. Чоловік відступає в аеропорт під захист силовиків. Силовики весь цей час не втручаються в хаос. Один навіть вибачається перед натовпом за те, що діставав табельну зброю. Іншим розхитують машини. Гордо продовжуючи фільмувати свої дії, молодики обшукують усі машини, що намагаються виїхати з аеропорту. Машини силовиків теж. Там теж немає євреїв. Є перелякані місцеві, які возили дітей на лікування в Ізраїль.
У меня мальчик больной, а ты?
Лише за кілька годин силовики вгамовують натовп. Заарештовують близько шести десятків людей.
На ранок аеропорт інспектують начальники, їм обіцяють вже завтра все запустити.
Управлять можем, критических повреждений нет.
Голова Дагестану, який на початку погрому не наважувався його рішуче засудити, тепер точно знає, хто влаштував погром.
Врагами, противниками нашей страны.
Буквально кілька днів тому в одній з великих російськомовних спільнот Ізраїлю Дагестан рекламували як гостинне місце, куди варто переїхати. З початком погрому цей пост знесли. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.